Економіка, як ми знаємо, перебувала у вільному падінні і в жахливому становищі. Вона тримається завдяки нафті, яку Путін продав на ринку, незважаючи на іранські погрози, закрити гормуську протоку, і на те, що ціна на нафту не підскочила так високо, як Путін сподівався. Він насправді не отримує достатньо грошей, щоб підтримувати свою військову машину і одночасно скорочувати армію єдина причина, чому він все ще веде цю боротьбу, полягає в тому, що росіяни витратили дуже багато грошей на оборону. І якщо вони скоротять ці витрати, це покаже, що російські військові досягли кульмінації, про що я вже говорив раніше. Будемо сподіватися, що це демонстрація того, що Путін починає усвідомлювати, що його спеціальна військова операція приречена на провал. І сподіваємось, що це змусить його сісти за стіл переговорів про припинення вогню та справедливий мир для України